Привітики, мої любі! Як ви? Сьогодні я знімаю влог незапланований. Буквально учора я дочитала «Під жовтим небом мрій». Ось ця книжечка. Із того відео я знімала розпаковочку, я її зачитала буквально за три дні, наверное. От закладочки. Тут мало. Це така, скажімо, мені дуже сподобались деякі думки головної героїні, які я вирішила зберегти і закласти. Ось. Але зараз не про це. Сьогодні взагалі я нічого не мала знімати. Я мала, ну хоча ладно, я думала, може зняти, але в итоге потім передумала, тому що я, в общем, я сьогодні не пішла на перший урок за сімейними обставинами. В ітозі, коли я приїхала додому, мені заболів живіт і мене залишили вдома. Ось. І я вирішила те, що все-таки я зніму цей влог. І я сьогодні буду починати тисячу пам'ятних поцілунків Тіллі Коул. Ось. Ось така книжечка, вона мені дуже подобається, як вона виглядає. Ось. В цілому, хто не бачив відео з розпаковкою, анотації і так далі, можете перейти на моє останнє, получається, відео. Перед цим відео це. Ну, ви поняли. Ну, кому цікаво, можете перейти подивитися. Так що у нас сьогодні буде, наверное, можна це рахувати як книжковий влог. Або просто влог. Я ще подумаю. Я зробила собі френч-дог. І, в общем, я вже прочитала пролог. Дивилася деякі відео про м, прочитання цієї дилогії. В деяких з їх говорилося, що там уже пролог такий ванільний. Але я, прочитавши пролог, взагалі нічого ванільного не побачила. Ну, особисто я. Не знаю.
Коротше, я майже дочитала главу, але я не знаю, чого камеру не передаю, у мене вже просто катяться сльози. Я знала, я знала спойлер, <laughs> але я все одно плачу. Це капець. Я не знаю, чи казати спойлер. Ой, господи. В общем, ми читаємо той момент, коли... Ой, о, господи, в мене зараз соплі будуть. Коли Попі забрав тато раніше додому, і вона поїхала до своєї бабусі. І наскільки я зрозуміла, що ну, просто це зараз буде, наверное, той самий момент, коли на сторінці прям... Господи, я, я не знаю, що мені казати. Я казала, що хтось плаче ще на початку книги. Це я. <laughs> Це я. Це капець. Ой. Ладно, я дочитаю і повернусь до вас і розкажу вже більш-менш нормально свої емоції, бо я трошки зараз на емоціях. Дочитавши перший розділ, я вже маю першу закладочку. Видно, мабуть, чи не видно? Видно. Ось, і я вже прочитала от стоку. В цілому книжка читається досить швидко, я б навіть так не подумала, тому що тут досить такий маленький шрифт. Читається на диво швидко. І це реально, ой, це реально дуже скляна книжка. Бо я от поки читала, у мене все розпливалося в очах, тому що в мене вже починали котитися сльози. Ось, і, ну, були моменти там, де я вже реально ухахатувалась. Тобто, ну, навіть не від того, що написано, а від того... Ні, навіть від того, що написано. Як це пояснити?
Від деяких оцих думок ще, наверное, прям реально дитячих, і я от просто я реально ухахатувалась. Але я продовжувати ще буду, тому що мені цікаво, що там буде далі. І знову всім привітики! Я знімаю продовження, коли пройшло вже приблизно два дні, але я до сих пір пам'ятаю цей день. Плюс я захворіла, тому трішки відклала. До сих пір не знаю, чи це відео вийде, але якщо ви його все-таки ж дивитесь, значить воно вийшло. Тому що, як я вже, мабуть, сказала, я захворіла. Ладно. Ну так ось, за той день я прочитала приблизно сто двадцять сторінок, і я почала плакати приблизно з двадцять п'ятої, двадцятої сторінки. Ну, не буду, напевно, казати в цьому відео спойлери. Ну, отут зараз, я вже не пам'ятаю, що я там казала. Так ось, у мене буквально кожна сторінка з двадцять п'ятої, е, і починаючи, мабуть, із сотої, у мене була вся пропитана моїми сльозами. Я буквально валялась в істериці. Капець. Ось, і я знала, що ця книжка погано закінчиться. Ну як? Я знаю, що ця книжка погано закінчиться. Я знаю, що там буде повний треш, але я все одно продовжувала її читати. Без коментарів. Ось. Я знаю, що ця книжка мене повністю розіб'є, тому що я дуже довго навіть ось до я прочитала буквально скільки. Людина, яка зараз сидить в теперішньому часі, я прочитала уже сто шістдесят, сто вісімдесят, мабуть, сторінок. Ось, і я буквально... Мене не відпускає. Я вже не плачу, бо в мене просто закінчились сльози. Ось до ця книжка, подивіться, скільки тут закладочок. На даний момент мені залишилося... О, от стільки я от прочитала, от стільки залишилося, якраз, здається, половинка. Це вже я в теперішньому. Я використовую ось такі стікери. В цілому, у мене ще є повністю така упаковка, але я вирішила купити ще тоді це з Back to School, кстати. Хто не дивився Back to School, можете подивитися, кому ще це цікаво. Так ось. А, я от майже їх закінчила, ну хоча тут є ще багато і нормально. І максимально странний олівчик, я їх знайшла, я їм виділяю різні моменти. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Хто не бачив, тому що, може, хтось не дивився влог з дівчиною онлайн, там я показувала, як це виглядає, вроді. Ось. Видно, да? Ну, там є олівчик і закладочка. Ось так от. У мене мені поки подобається книжка. Хоча мене дуже легко вивести на емоції, як я вже казала. Ось, і в мене течуть сльози час від часу. І я, скоріше за все, думаю, що коли я дойду до кінця цієї книжки, У мене знов накопичаться мої сльози, і в мене буде істерика. <laughs> Я так зараз це все легко кажу, хоча буквально ті ж самі два дні назад буду знову істерика. Ось. Я на цьому, я думаю, можна закінчувати відео. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, я всіх дуже сильно люблю. Всім пока-пока, пока-пока.